Що відбувається з вашим організмом, коли ви п'єте апельсиновий сік натщесерце? Апельсиновий сік натщесерце – енергія, користь і приховані ризики, що говорять експерти і мій особистий досвід. Апельсиновий сік – це класика сніданку для багатьох. Його яскравий смак, освіжаючий аромат і, здавалося б, простота роблять його ідеальним способом розпочати день. Але чи так все не шкідливо, як здається? Питання про те, чи варто пити апельсиновий сік натщесерце, викликає чимало суперечок. І сьогодні я, як людина, яка довгий час експериментувала з різними підходами до харчування, хочу поділитися своїм аналізом, заснованим на наукових даних і особистому досвіді. Чому апельсиновий сік так привабливий вранці? З точки зору науки, привабливість апельсинового соку пояснюється його складом. Він багатий вуглеводами, які є основним джерелом енергії для нашого організму. Особливо важливий вітамін С, потужний антиоксидант, який підтримує імунну систему і допомагає боротися з вільними радикалами. Багато людей вибирають апельсиновий сік як швидкий спосіб підбадьоритися, особливо перед тренуванням. І це логічно, легкозасвоювані цукру забезпечують енергію, а вітамін С допомагає підготувати організм до фізичних навантажень. Але давайте подивимося правді в очі, ми часто вибираємо апельсиновий сік не через турботу про здоров'я, а просто тому, що він смачний і зручний. У сучасному світі, де час – найцінніший ресурс, швидке і просте рішення часто виграє над більш усвідомленим вибором. І це нормально, але важливо розуміти, які наслідки може мати така звичка. Ризики та застереження, що потрібно знати. Незважаючи на очевидні переваги, вживання апельсинового соку натщесерце має певні ризики, які часто не помічають. Найпоширеніший – це різкий стрибок рівня цукру в крові. Як відзначають експерти, швидко засвоювані цукру, що містяться в соку, можуть привести до відчуття спраги, втоми і навіть головного болю. Хоча для більшості людей це короткочасне підвищення не є проблемою, для людей зі схильністю до діабету або інсулінорезистентності це може бути серйозним сигналом. Особисто я помітив, що після вживання апельсинового соку натщесерце у мене часто виникало відчуття голоду вже через годину-дві. Це, ймовірно, тому, що організм швидко переробляє цукор і вимагає нових запасів енергії. Тому, якщо ви схильні до переїдання або у вас виникають труднощі з контролем апетиту, вживання апельсинового соку натщесерце може погіршити ситуацію. Іншим важливим аспектом є вплив соку на шлунково-кишковий тракт. Висока кислотність апельсинового соку може дратувати слизову оболонку шлунка, особливо у людей з підвищеною чутливістю або існуючими проблемами, такими як гастрит або ГЕРХ.
Я сам стикався з цією проблемою, коли після вживання соку натщесерце починав відчувати печію і дискомфорт в животі. І, звичайно, не можна забувати про вплив кислоти на зубну емаль. Як відзначають стоматологи, регулярний вплив кислот може призводити до ерозії емалі і підвищувати ризик розвитку карієсу. Я завжди намагаюся полоскати рот водою після вживання соку, щоб мінімізувати цей ризик, але це лише часткове рішення проблеми. Мій досвід та рекомендації. Протягом багатьох років я експериментував з різними підходами до сніданку. Я пробував пити апельсиновий сік натщесерце, з їжею, а іноді і зовсім відмовлявся від нього. І я прийшов до висновку, що оптимальний варіант – це вживання соку у поєднанні з іншими продуктами. Наприклад, я люблю пити апельсиновий сік разом з вівсянкою або йогуртом. Клітковина, що міститься в цих продуктах, уповільнює засвоєння цукру і запобігає різкому стрибку рівня глюкози в крові. Крім того, білок і жири, що містяться в йогурті або вівсянці, допомагають довше відчувати ситість і запобігають переїданню. Якщо ж я хочу випити сік окремо, я намагаюся робити це після невеликої порції білка, наприклад, яєчні або протеїнового коктейлю. Білок допомагає стабілізувати рівень цукру в крові та запобігає голоду. Ось кілька порад, які допоможуть вам мінімізувати ризики та отримати максимальну користь від апельсинового соку. Не пийте сік натщесерце, завжди поєднуйте його з іншими продуктами, що містять клітковину, білки та жири. Вибирайте 100% натуральний сік, уникайте соків з додаванням цукру і штучних добавок. Пийте сік через соломинку, це допоможе зменшити вплив кислоти на зубну емаль. Полощіть рот водою після вживання соку, це допоможе нейтралізувати кислоту і запобігти руйнуванню емалі. Слідкуйте за своїм самопочуттям, якщо ви помітили, що сік викликає у вас дискомфорт, відмовтеся від нього або вживайте його в менших кількостях. Альтернативи апельсиновому соку. Якщо ви хочете отримати користь від вітаміну С та антиоксидантів, але хочете уникнути ризиків, пов'язаних з апельсиновим соком, є кілька альтернатив. Фрукти та овочі, яблука, банани, ягоди, ківі, броколі, шпинат – всі ці продукти багаті вітаміном С і іншими корисними речовинами. Смузі. Ви можете приготувати смузі з фруктів, овочів, зелені та інших інгредієнтів, щоб отримати комплексний заряд енергії та поживних речовин. Вітамінні добавки. Якщо ви не отримуєте достатню кількість вітаміну С з їжі, ви можете приймати вітамінні добавки. Укладення. Апельсиновий сік може бути корисним доповненням до вашого сніданку, але вживання його натщесерце може бути ризикованим. Важливо враховувати індивідуальні особливості організму і стежити за своїм самопочуттям.
Поєднуйте сік з іншими продуктами, вибирайте 100% натуральний сік і не забувайте про гігієну порожнини рота. І, звичайно, пам'ятайте, що найкращий спосіб отримати всі необхідні поживні речовини – це різноманітне та збалансоване харчування.